Вітаю! Сьогодні я з вами хочу поділитись чудовим рецептом кокосового пирога. Уявіть собі, м'який ніжний шматочок пирога, що тане в роті, а кокосова стружка всередині надає пирогу легкої текстурної хрустинки. Але водночас пиріг залишається пухким. 3 яйця і 100 г цукру збиваємо до світлої пишної маси. Далі додаємо по 100 мл кефіру і олії. Рецепт цей дуже легко запам'ятовується. Перемішуємо все. Додаємо частину просіяного борошна і ретельно перемішуємо. І на завершення додаємо решту борошна і 50 г кокосової стружки. В борошно я додала 1 чайну ложку розпушувача. Виходить ніжне, легке тісто з ароматними вкрапленнями кокосової стружки. Я виливаю його у форму, застелену пергаментом. Випікати буду при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Готовий пиріг легко дістається з форми і виглядає дуже апетитно. Зверху присипаю цукровою пудрою і нарізаю. Можна смакувати, він м'який, пухкий і чудово ріжеться. Це той випадок, коли десерт простий у приготуванні, а на смак, наче щось із кондитерської в сонячній країні. На першій ноті відчувається легка солодкість, а вже за мить розкривається теплий тропічний аромат кокосу, який має витончений післясмак. А якщо зверху полити білим шоколадом, смак буде схожий на цукерки Рафаело. Цей рецепт настільки універсальний, що пиріг смачний як з олією, так і без неї. З олією він виходить ніжніший, більш вологий, а без неї легший і дієтичний. Тож ви можете обирати варіант на свій смак. У будь-якому випадку пиріг буде дуже смачний. Смачного вам!